Це те, що допоможе дочекатися швидку і надати допомогу людині. Тут такий пункт: є вода, питна, ліки, дезінфектор.
Ну, добре, добре. У вас тут першої необхідності ліки, да? Є вода,
Це тільки частина того, що є у наявності в пункті першої домедичної допомоги. Окрім медикаментів, тут є більшість засобів, що допоможуть стабілізувати стан людини до приїзду швидкої – термометр, тонометр та навіть турнікет. Медпункт розташований на першому поверсі гімназії, який, до речі, свого часу повністю облаштували як пункт незламності.
Ми розташували всі локації, які необхідні для того, щоб прийняти відвідувачів, надати їм світло, тепло, їжу, інтернет. Ми маємо локацію для прийняття їжі та приготування їжі, локацію для матері та дитини, локацію для людей похилого віку, технічні кімнати, запаси гуманітарного резерву.
Попіклувались тут про найголовніше – базові потреби людей. У окремому приміщенні є продукти, чай, кава, солодощі, стоять чайники, якими можуть скористатися всі охочі. Далі по коридору кімната, де люди можуть підзарядити свої гаджети. Зробити це можна буде навіть під час відключень світла, або школа має свій генератор.
Генератор поки у нас один на 6,5 кВт. Він може одночасно нагріти один чайник, забезпечити десь 10 подовжувачів для роботи, не для роботи, а для зарядки мобільних телефонів.
А в цій кімнаті стоять буржуйки. Всього в гімназії їх близько двох десятків. За потреби їх використовуватимуть для приготування їжі та обігріву кімнат. У зонах для сну розташовані додаткові обігрівачі.
Також створені всі умови і як для матерів, з діточками, для людей похилого віку, відповідні зони, і є зона, як вони обізвали її, для надання інформаційного, яка виводиться на окремий екран через мультимедійний проектор, де відповідна інформація, яка наразі дуже потрібна, проводиться навчання, як з інформацією ДСНС, як проводити, якщо бачать якісь снаряди або якісь вибухові такі от гранати, то все це розказується, показується.
Керівництво гімназії попіклувалось про людей похилого віку та з інвалідністю. Для них створили окрему кімнату зі спальними місцями.
А також у нас є укриття, і якщо триває тривога, то ми всі туди можемо спуститися, щоб відчути себе в безпеці. Укриття розраховано на 50 людей, і там є по мінімуму все, що необхідно для людей. Там є вода, є туалет, є аптечка, мінімальний запас їжі, води, ліхтарі. До речі, ліхтарі розташовані автономні в усіх локаціях, які є в нашому пункті незламності.
А ще гімназія співпрацює із соцслужбами міста та, відповідно, має своїх психолога та соціального педагога, які можуть за потреби консультувати людей. Тетяна Пода, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.